Що якби я сказав тобі, що страх може переходити від людини до людини, як вірус?
Уяви, ти сидиш у кафе з друзями. Раптом один з них починає блідіти, дихання стає важким, руки тремтять. "Що з тобою?" – питаєш ти. І через декілька секунд відчуваєш щось дивне. Серце починає битися швидше, долоні стають вологими, тривога охоплює тебе без жодної причини. Звучить як містика? Але це не магія, це наука. Ось приголомшлива правда. Твій мозок може зчитувати чужий страх за мілісекунди, навіть коли ти цього не усвідомлюєш. Через запах, міміку, інтонацію голосу страх буквально стрибає з однієї людини на іншу, як справжня інфекція. Готовий дізнатися, як твій мозок перетворює тебе на приймач чужих кошмарів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі секрети емоційного зараження. Твій мозок – це не просто орган, це надпотужний емоційний сканер, який зчитує чужі почуття швидше за будь-який комп'ютер. Коли людина поруч з тобою лякається, її тіло миттєво випускає коктейль із хімічних речовин. Адреналін, кортизол, феромони страху – все це летить прямо у твій ніс. Колись цей механізм рятував цілі племена наших предків. Один побачив лева – всі втекли. Хто не вмів ловити чужий страх, ставав обідом для хижаків. Уяви свій мозок як емоційний детектор металу в аеропорту. Тільки замість металу він шукає сигнали небезпеки від інших людей. А що якби я сказав, ти можеш заразитися страхом, навіть не бачачи людини? Достатньо лише почути її голос по телефону. І ось тут починається справжня магія емоційного зараження. Підпишись і лайкай, якщо хочеш дізнатися, як твоя голова перетворює тебе на губку для чужих емоцій. Дзеркальні нейрони.
Твоєму мозку працюють як емоційні копіювальні машини. Вони автоматично повторюють те, що відчуває людина поруч. Науковці з'ясували приголомшливий факт. Навіть фотографія переляканого обличчя може активувати центри страху у твоєму мозку за 20 мілісекунд. А ти помічав, як після перегляду фільму жахів з друзями всі виходите з кінотеатру злякані? Напиши в коментарях, чи відчував ти, як підхоплював чужий страх?
Кульмінація. Німецький психолог Андреас Олсон провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як поширюється страх.
100 добровольців розділили на пари. Одну людину з кожної пари підключили до слабких електричних розрядів, коли вона чула певний звук. Друга людина просто спостерігала за партнером. Результат приголомшив навіть досвідчених нейробіологів. Через годину спостереження люди, які ніколи не отримували розрядів, починали лякатися того самого звуку так само сильно, як їхні партнери. МРТ-сканування показало неймовірну річ. Мозок спостерігачів буквально копіював нейронну активність тих, хто справді відчував біль і страх. Найжахливіший випадок: одна дівчина так сильно заразилася чужим страхом, що втратила свідомість, коли почула той звук. Вона ніколи не отримувала електричного розряду. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці наукові відкриття шокують тебе так само сильно. Але справжня магія емоційного зараження тільки почалася. Дослідники з Гарварду виявили: страх може передаватися через запах поту за 3 секунди. Коли переляканій людині дали понюхати сорочку іншої переляканої людини, її мигдалина активувалася миттєво. Мозок розпізнав хімічні сигнали страху і запустив власну
реакцію паніки. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показало, що матері можуть передавати страхи дітям ще до народження. Гормони страху проходять через плаценту і програмують мозок немовляти. Японські вчені провели приголомшливий експеримент. Мишей навчили боятися запаху вишні, а потім народжені мишенята автоматично лякалися цього запаху, хоча ніколи його не відчували. Ще один шокуючий факт. Голос переляканої людини містить особливі частоти, які миттєво активують центри страху в мозку слухача. Тому після розмови з панікуючою людиною ти сам починаєш тривожитися. Науковці з MIT виявили темну правду. Люди з розвиненою емпатією заражаються чужим страхом у 10 разів швидше. Їхні дзеркальні нейрони працюють як надчутливі антени. Найстрашніший експеримент провели у В'єтнамі. Солдати, які ніколи не були на війні, після години спілкування з ветеранами починали відчувати симптоми посттравматичного стресу. Дослідження Фейсбуку показало приголомшливу річ. Навіть через соцмережі можна заразитися чужими емоціями. Люди, які читали пости про страх, самі ставали більш тривожними протягом доби.
Вчені з Оксфорду відкрили ще один жахливий факт. В натовпі страх поширюється зі швидкістю звука. Одна панікуюча людина може заразити тисячі людей за лічені хвилини. Але найбільш приголомшливе відкриття – емоційне зараження працює навіть через відеодзвінки. Твій мозок зчитує мікровирази обличчя співрозмовника і копіює його емоційний стан. Чи помічав ти, як після розмови з нервовою людиною сам стаєш неспокійним? Поділись у коментарях своїм досвідом емоційного зараження. Тепер я розумію, чому після новин про катастрофи
весь світ охоплює тривога. Це не збіг. Це наш мозок працює як гігантська мережа для передачі страхів. Тепер, коли ти знаєш правду про емоційне зараження, повернемося до того кафе. Твій друг знову панікує поруч. Але тепер ти розумієш, це не твоя слабкість, це мільйони років еволюції працюють у твоєму мозку. Ось ще факти, які перевернуть твоє уявлення про емоції. Ісландські дослідники з'ясували, люди, які живуть у великих містах, заражаються чужим страхом у 5 разів швидше за сільських жителів. Урбанізація робить нас емоційно вразливішими. Діти до 2 років майже не піддаються емоційному зараженню страхом. Їхні дзеркальні нейрони ще не повністю сформовані, але після 3 років вони стають справжніми губками для чужих емоцій. Найдивовижніший факт – сліпі люди заражаються страхом через звук і запах набагато сильніше за зрячих. Їхній мозок компенсує відсутність зору надчутливістю до емоційних сигналів. Жінки піддаються емоційному зараженню у 3 рази частіше за чоловіків. Еволюційна логіка – вони мали захищати дітей і швидко реагувати на сигнали небезпеки від інших. Шокуюче відкриття буддійських монахів. Медитація може повністю блокувати емоційне зараження, але для цього потрібно тренуватися мінімум 15 років щоденно. Останній приголомшливий факт. Актори театру та кіно часто страждають від хронічного емоційного зараження. Їхній мозок настільки тренований копіювати емоції, що вони не можуть вимкнути цю здатність. Цей механізм розповідає неймовірну історію людства. Ми виживали не як індивідуали, а як емоційно зв'язана спільнота. Той, хто не вмів відчувати чужий страх, залишався сам проти небезпек.
Як думаєш, чи варто навчитися контролювати емоційне зараження? Чи може краще залишити цей древній механізм єднання? А наступного разу, коли відчуєш, як підхоплюєш чужий страх, згадай, це не твоя слабкість, це твої предки через тисячоліття кажуть: разом ми сильніші. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який емоційний експеримент над людським мозком розібрати наступним.